Все вивчили і знаємо. Доброго дня, друзі! Доброго дня, лісовичок! Ми хочемо разом з Сашком розповісти, що вивчили і що знаємо.
Цікаво, цікаво мені подивитися, які ви розумашки.
Друзі, перед вами календар на цей рік, який складається з 12 місяців. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Зараз у нас місяць, який називається травень. Він має 5 тижнів та 8 вихідних. Ви запитаєте мене, звідки я знаю? А погляньте. В календарі чорним кольором відмічено робочі дні, а червоним – вихідні дні. А ще в календарі відмічені дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя. Ще вказано число, яке відповідає дню тижня. Сьогодні в нас 10 травня, а день тижня – це п'ятниця. 14 травня – це вівторок. 30 травня – це четвер. А зараз спробуйте самі визначити день тижня та число за допомогою моїх вказівок. Дивіться уважненько.
Бачу, бачу. В календарі ви добре розбираєтесь. А чи вмієте ви визначати час по годиннику? Подивіться уважно, малята, на картинку. Котра година на годиннику? Котра година на годиннику? Котра година на годиннику?
А я знаю, що таке задача. Задача – це така математична історія із запитаннями. В ній обов'язково є умова, запитання, розв'язання і відповідь. Давайте, друзі, спробуємо розв'язати декілька задач. Каже мама квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки діток у квочки? Годувати йшли корів і шість яблук взяли. Але прибіг руденький бик і три йому віддали. Скільки яблук залишилось, як порахувати? Пригощати ще корівок, тому треба знати. Друзі, перед вами зображення української гривні, металевої та паперової. Спробуйте їх назвати, використовуючи мої підказки. Дивіться уважно на малюнки. Почали?
А зараз пропоную вам разом зі мною пограти в гру «Порахуй гривні». Дивіться уважно на картинки і дайте відповідь. Молодці, малята!
Мої маленькі друзі, я бачу, що ви навчилися користуватися календарем. Вмієте визначати час. Знаєте, що таке задача, вмієте її розв'язувати. Ви все вивчили і знаєте. Молодці! До побачення, мої дорогенькі!